У боротьбі проти проросійських сепаратистів та російських бойовиків за територіальну цілісність України знову загинули військові із Закарпаття. На знак пам'яті про загиблих ужгородців міська рада видала розпорядження про оголошення днями жалоби шістнадцятого та сімнадцятого лютого.
В ужгородських установах приспущено прапори. Як стало відомо, ще троє закарпатців загинули на сході, захищаючи Україну. Відтак оголошено два дні жалоби за полеглими.
Сумні новини не залишили байдужим нікого, адже кожен розуміє, хлопці віддали життя, щоб ми жили у мирі та спокої. У день жалоби зі Сходу привезли тіло одного із загиблих. Як каже пані Людмила, ним виявився двадцятидев'ятирічний племінник її подруги, який уже повертався з виконаного завдання.
Сегодня на опознание привезут. Это ужасно. Даже один мой знакомый сегодня на опознание привезут. Это ужасно. Это страшно, это катастрофа. Это моей подруге и племянник. В интернете высмотрели, не поверили. Сегодня приехали, ну, позвонили, говорят, приходите на опознание. двадцать девять лет уже э, ехали после выполнения задания, возвращались. И вот такое несчастье. Побажання, конечно, скорее бы мир на земле был, на небе.
В Ужгороді у дні жалоби о дванадцятій годині вшановують пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Сім'ям та близьким полеглих вояків найщиріші співчуття, адже герої не вмирають.